Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, у небі пташки. Доброго ранку вам, дітлахи. Бджілка літає серед квіток, у вулик збирає добрий медок. Ох, і солодкий сік у квіток, дасть досхочу нам меду дідок. Діти, до нас сьогодні завітала бджілка і хоче з вами пограти. Діти, давайте розглянемо картинку. Що ми бачимо на ній? Вірно, ми бачимо квіточки та бджілку. Скажіть, будь ласка, кого більше – квіточок чи бджілок? Вірно, дітки, квіточок більше. А чого менше? Вірно, дітки, менше бджілок. Погляньте уважно, дітки, до нас завітала ще одна бджілка. Давайте скажемо, кого більше – бджілок чи квіточок? Вірно, дітки, знову більше квіточок. А кого менше? Вірно, діти, менше бджілок. Дітки, погляньте, а до нас прилетіла ще одна бджілка. Діти, погляньте уважно на картинку. Як ми можемо сказати, скільки у нас квіточок та скільки бджілок? Вірно, дітки, ми можемо сказати, що їх порівну. Давайте з вами порахуємо, скільки квіточок. Один, два, три. Вірно, у нас три квіточки. Тепер давайте порахуємо бджілок. Одна, дві, три. І бджілок у нас теж три. Отже, дітки, квіточок та бджілок у нас однаково. Або ми можемо сказати, що їх порівну. Тобто, діти, для кожної бджілки у нас є квіточка. Діти, я пропоную зараз пограти в гру «Один багато». Діти, вам потрібно уважно розглянути картинку та сказати, де зображено один предмет, а де багато.
А зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись.
Ходила жабенятко, маленьке зеленятко, сміхалось, не жалілось, співало, як уміло. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Прибігла жабка мама, почула, як красиво, і пісеньку співати допомагала сину. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква, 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 ква. Ква, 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 ква. Співуче жабенятка зібралися в колюжі, хоча вони малята, але співаємо дружно. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Раз, два, ква, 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 три, чотири, ква, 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 раз, два, ква, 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 ось усі слова. Ква-ква.
Ну що, дітки, трішки відпочили, а тепер давайте пограємо в гру, на яку фігуру схожий предмет. Вам потрібно уважно розглянути картинку та сказати, на яку фігуру схожий зображений предмет. Який предмет ми бачимо? Вірно, дітки, це м'яч. Скажіть, будь ласка, на яку фігуру схожий м'ячик? Вірно, м'ячик схожий на коло. А тут який зображений предмет? Вірно, годинник. Дітки, а годинник на яку фігуру схожий? Вірно, дітки, теж на коло, тому що він у нас круглий. Погляньте, що тут зображено. Вірно, дітки, це дитяча іграшка пірамідка. Скажіть, будь ласка, на яку геометричну фігуру вона схожа? Вірно, діти, вона схожа на трикутник. Дітки, а тут що у нас зображено? Так, вірно, це знак дорожнього руху. На яку геометричну фігуру він схожий? Вірно, на квадрат. А тут у нас що зображено? Вірно, діти, це морква. На яку фігуру вона схожа? Вірно, діти, морква схожа на трикутник.
Ну що, дітки, я сподіваюсь, вам сподобалось грати. Скажіть, будь ласка, в які ігри ми сьогодні грали? Ми грали в гру «Один багато» та на яку фігуру схожий предмет. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!